Він став гетьманом у вкрай складний час. Зовнішня і внутрішня ситуації змушували шукати різні комбінації та грати в складні дипломатичні ігри. Тільки два роки він гетьманував, але за цей короткий час встиг прибрати багато нищівних визначень своєї особи та діяльності, лайливих, чорних епітетів і від сучасників, і від нащадків-істориків, для яких при згадуванні його імені ритуально обов'язковими були дефініції «підлий зрадник», «ставленик і прислужник шляхтицької Польщі та польських панів». Але насправді це був щирий патріот України, один з найвизначніших українських діячів середини сімнадцятого століття, політик, дипломат, державний діяч високої кваліфікації, воєначальник. Він повстав проти панування Московії в Україні та відстоював незалежність української держави. Вся минувщина присутня в сьогоденні. Немає більш важливих речей, аніж пізнання себе для того, щоб зрозуміти ще раз, яке наше історичне призначення. У зв'язку з тим, що відбуваються відповідні часові перегуки, і вони перегукуються не через десятиліття і не лише через визвольні змагання, які мали місце в минулому сторіччі. Вони перегукуються з усіма тими нашими спробами визволитися від ворогів, які були започатковані іще за часів Богдана Хмельницького.
Іван Виговський – єдиний український гетьман, що не підписав жодних статей, і єдиний, кого тричі козацька старшина підтверджувала на посаді гетьмана України. Після смерті Богдана Хмельницького Україна перебуває в страшній руїні, яка висмоктує усі соки з країни, стримує її розвиток у всіх галузях. Перед козацькою старшиною постає вибір: хто зможе далі повести Україну самостійницьким державним курсом? Булаву вручають генеральному писарю Івану Виговському. Так він і став гетьманом.
Якщо говорити, то ще глибше. Унезалежнення нашого народу починалося дуже давно, і ми присвятили цьому окремий фільм «Святослав». Унезалежнення, свобода і шляхи пошуків цієї свободи.
Але самостійницький напрям політики Виговського не подобається московському цареві, який вважав, що козацька старшина повинна була просити в нього дозволу на вибори нового гетьмана після смерті Богдана Хмельницького. На переговорах Москва не визнає Виговського гетьманом України і величає його писарем. Саме так його було названо в офіційних документах. В них московський цар скорочує козацький реєстр шістдесяти тисяч до сорока тисяч чоловік. А коли помре київський митрополит, його вибори повинні відбутися з дозволу Москви. Виговський на козацькій раді прочитав висунуті царем нові пропозиції та зробив заяву, що не хоче зверхності над Україною і складає булаву. Але йому її повертають. Таким чином він вдруге стає гетьманом.
У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Бутурлін буде зміцнювати фортецю уже в Києві із московською залогою. Більше того, він буде вимагати за повелінням царя московського, щоб інші ще міста українські, як Полтава, як Суми, як Ніжин, як Чернігів, теж е, були е, відповідні залоги, як і в Києві.
Цар вирішує добитися зверхності над Україною шляхом розколу козацької старшини. Москва починає шукати людей, які б хотіли бути гетьманом. Звісно ж, таки швидко знайшлися. Самовисуванцем виявився полтавський полковник Мартин Пушкар Пушкаренко. Московський воєвода їде на Полтавщину до Пушкаря, щоб остаточно визначити його позицію. Як виявилось, Пушкар згоден був на все заради булави. Москва дізнається, що не всі запорожці задоволені вибором Івана Виговського. Воєвода їде на Січ і веде розмову з Яковом Барабашем. Йому він теж обіцяє булаву. Таким чином, самі цього не знаючи, обидва починають боротьбу проти Виговського. Виговський розуміє, що обурення йде зі сторони Москви, яка навесні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року виходить наступом на Київ. Першою перешкодою на шляху московських військ до Києва стає фортеця Конотоп. Як би не намагались війська швидко подолати цю перешкоду, фортеця не здавалась. Саме тут відбувається Конотопська битва.
Згадок про битву Конотопську ви не знайдете в жодному радянському підручнику, та й не лише в радянському. І не тільки тому, що ця битва є е, свідченням найганебнішої і наймасштабнішої поразки російської зброї, а, ті, а тому, що е, вона спростовує ту відвічну міфологему, яка сьогодні ще живить багатьох українців про відвічне прагнення братерської дружби з своїм старшим братом.
двадцять четвертого червня під селом Шаповалівкою був розбитий невеликий передовий загін московитів, і від полонених дізналися, що Трубецькой знаходиться вже не біля Конотопа. На основі цих відомостей було вироблено план дій, за яким татари сховалися в засідці в урочищі Торговиця на схід від села Соснівки, табору Виговського. Сам Виговський, залишивши командування Степанові Гуляницькому, вирушив на чолі маленького загону під Конотоп. Рано вранці двадцять сьомого червня козаки напали на військо Трубецького і, скориставшись несподіванкою, захопили велику кількість московських коней та вигнали їх у степ. Але, оговтавшись, кіннота Трубецького контратакувала козацький загін, і Виговський відступив за річку Соснівку, інша назва Кукілка, в напрямку свого табору.
Кількість московського війська під командуванням князя Алексея Трубецького, що вторглося на територію України навесні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, оцінюється по-різному. Одні джерела вказують на цифру у сто п'ятдесят — двісті тисяч, інші – сто тисяч вояків. Більшість же сучасних істориків схиляється до думки, що армія Трубецького не могла перевищувати п'ятдесят тисяч осіб. Як на мій е, розсуд, то применшення історичних е, даних – це є наслідок ревізії уже сучасних істориків, таких як Толочко. Вони все, що стосується російсько-українських взаємин, вони все переінакшували, вони все прочитували по-своєму, саме тому і з'явилася ця цифра п'ятдесят тисяч. Насправді, як свідчать польські хроніки, військо, і як свідчать татарські хроніки, військо Алексея Трубецького було надпотужним. Саме тому вага цієї перемоги тільки збільшується. Вона не може бути зменшена жодним істориком, який ревізував всі ті історичні дані.
Наступного дня, в суботу, двадцять восьмого червня, Трубецькой відіслав тридцять тисяч відбірної московської кінноти на чолі з боярином Семеном Пожарським наздогнати Виговського. Пожарський переправився через річку Соснівку і розбив табір на іншому її боці. Рано вранці двадцять дев'ятого червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року невеликий загін Виговського атакував табір Пожарського і після короткої сутички почав відступати, вдаючи втечу. Війська Пожарського, відчуваючи легку здобич, залишили табір і почали його переслідувати. Коли московські війська вступили в село Соснівку, козаки трьома пострілами з гармати та трьома вогневими стрілами дали знак рушати орді та полякам, а самі всією армією розпочали контрнаступ на Пожарського. Побачивши пастку, Пожарський спробував відступити, але важка московська кіннота та артилерія загрузли в вогкому ґрунті біля річки. В цей час з флангу вдарили татари. Московська армія опинилася в оточенні. Почалася різанина.
Як стверджують сьогоднішні вже історики, основу військ Трубецького становили елітні кінні підрозділи государєва полка, який за традицією комплектувався з високодостойних московських дворян. Під орудою князя також перебували загони кадомських і касимовських татар. Це васали Москви, що мешкали на території нинішньої Рязанської області Росії. Ну, і ще треба не забувати про те, що були залучені донські козаки. Я не буду говорити вже про те, що були і зрадники із числа українських козак... українського козацтва, зокрема гетьмана Безпалого, який боровся за, з Виговським за свою булаву. І до Безпалого треба віднести і згаданого Барабаша, і також згадати Тетерю. Це ті на, е, опоненти Виговського, які відкидавали будь-яку модель федеративного устрою держави, яку бачив Виговський, починаючи з часів Хмельницького, у складі трьох народів. Ця це Річ Посполита, яка б складалася з трьох федеративних округів, саме польського, українського, наполягаю на українського, і литовського, де українці мали всі права, і тільки погоджуючи кілька пунктів відповідно до Конституції, проекту Конституції, в якій брав участь в, розроб... в розробках сам Іван Виговський.
Упродовж решти двадцять дев'ятого червня були знищені майже всі тридцять тисяч війська Пожарського, а сам він був захоплений в полон разом з князями Львовим, Ляпуновим, Бутурліним, Скуратовим, Куракіним та іншими. Покінчивши із залишками військ Пожарського, козаки й татари продовжували переслідувати ворога у його відступі ще впродовж трьох днів аж до московського кордону.
Як стверджують дослідники Конотопської битви, на підступах до Москви, цитую, щинилася паніка. Поміщики кидали свої маєтності і разом із селянами втікали під захист міських мурів. Нашвидкоруч укріпляли оборонні вали, формувалися додаткові загони для захисту Москви на випадок облоги. Страх і невпевненість московитів у своїх силах віщували найгірше. Пішла чутка, що государ з родиною збирається втікати за Волгу. Світ московської кінноти загинув за один день, і вже ніколи після цього цар московський не був у змозі вивести в поле такого блискучого війська. У жалобній одежі вийшов цар Олексій Михайлович до народу, і жах охопив Москву і московитів.
Проте хвилювання царя, що Виговський з ханом піде далі на Москву, виявилися передчасними. Ця битва не призвела до перемоги у війні, бо в Україні піднялася нова хвиля виступів опозиції, яка зробила своїм лідером молодшого сина Богдана Хмельницького Юрія. Хоча останній був ще зовсім молодим, але за його спиною стояли досвідчені полковники Іван Богун, Іван Сірко, Яким Сомко та інші. Війни на два фронти, та ще й громадянської, Виговський не витримав і, не бажаючи подальшого кровопролиття, написав листа звернення до московитів і українців. Більш актуальних слів, які перегукувались в усьому: підступність і зрадливість Москви, намагання поневолити, намагання знищити, намагання швидко наповнити військо московським всю Україну, намагання контролювати збір податків, контроль митниць навряд чи можна знайти в історичних джерелах. Все це робилося дуже стрімко і неймовірно нахабно та нахраписто. Хан планує вдруге за свою історію йти на Москву. Але раптово його військо розвертається на сто вісімдесят градусів і йде зовсім не в бік Москви, а в Крим. Звідти повідомили, що запорожці на чолі з Іваном Сірком палять Крим. В помсту хан палить Полтавщину. Проти Виговського починає назрівати бунт. Виговський, вважаючи себе яблуком розбрату, складає булаву. І гетьманом вибирають молодого, недосвідченого Юрія Хмельницького.
Ворог, який нам запланований, повинен був доконаний бути, він був бути знищений. Цього не зробив свого часу Сагайдачний, коли він ходив із королевичем Владиславом. Цього не зробив Виговський, розбивши колосальну потугу, яка зійшлася з чотирьох боків. І тільки одна мотивація була: ми дойдемо до краю нашої землі, а далі це не наша справа.
Москва тоді блискуче використала і сьогодні, майже через триста шістдесят років, використовує внутрішню нестабільність України на свою користь.
Військова перемога не означає перемогу політичну. Це засвідчила війна тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого років.
Чому сталося, що Конотопська битва стала Конотопською поразкою, тобто не розвинули успіх черговий? Тема Конотопської битви, вона надзвичайно важлива, адже вона показує, що не можна зупинятися. Мені це нагадує історичні паралелі з Спартаком, якого його соратники змусили перебратися на Сицилію. І, як ми знаємо, вони зазнали великої поразки. Цей похід за волю ще за багато віків до християнства свідчить про те, що кожна невикористана можливість в боротьбі за свої права і за волю обертається великими наслідками, тяжкими для нащадків. Ось такими і є ті наслідки, наслідки тієї невикористаної великої перемоги, яку здобув Виговський разом із ханом Гіреєм.
Московити, використовуючи провокаційні способи ведення політики, завжди підливали і підливають масло у вогонь, розпалюючи внутрішні конфлікти і запускаючи процес знищення козацької державності. Та, незважаючи ні на що, битва продовжується й до сьогодні. Ця війна вкотре показує всьому світові українську силу та жагу до свободи. Показує, що українці не забули, як тримати зброю в руках за волю свого народу.